Вона з'явилася вночі, без обличчя, без тіні, без голосу. І всі відразу відчули: тепер усе інакше. Кажуть, коли народ заплатив більшу ціну, ніж закладено кармою, щось приходить. Не обов'язково порятунок, не обов'язково мир, часто саме вибір, але той, що вириває частину душі. 3 дні перед тим, як все змінилося, над країною стояла тиша, собак не чули, радіо ловило тільки білий шум, а у дзеркалах почали з'являтись обличчя тих, кого вже нема. Хтось подумав: знову обстріли. Але ні. Цього разу це була тиша перед вибором. Старі відуни ще півроку тому попереджали: з неба спуститься те, що дає перевагу, шанс, яким не діляться. Його не дарують, його вимагають. І він прийде не як промінь, а як розгалуження дороги. Обереш праворуч, отримаєш усе, але не залишиш собі нічого. Обереш ліворуч, збережеш душу, але втратиш хід подій. Він, той голос, прозвучав одночасно в кількох столицях світу, прозвучав у вигляді рішення, ухваленого без голосування, заява, якої не було, і наказ, який не підписувався. Але він прийшов, він активував механізм. У небі над Карпатами розійшлось світло, не божественне, а надтехнологічне. І саме тоді ми отримали його. Шанс, але не простий. Він прийшов у вигляді жінки в чорному каптурі, яка вказала пальцем на камінь і промовила: «Оберіть, але пам'ятайте, хто отримає, той втратить більше, ніж мав». Ми обрали несвідомо, але колективно, через страх, через віру, через втому. І саме тому в ніч після вибору почалося найстрашніше – розшарування реальності. Люди в різних регіонах почали бачити сни, які збігались до дрібниць, пейзажі, імена, навіть запах диму. Усе було спільне. Це був не збіг, це був протокол ціни. Кожен, хто побачив той сон, погодився, підписав. Не ручкою, не словами, серцем. А тепер розрахунок. Бо шанс не приходить сам. Він завжди має тінь, що йде попереду. І ця тінь вже в Києві. Кажуть, у підземеллях Софіївського собору відбулись тріщини. Але не у стінах, а в часі. Один із священиків провалився у простір, де відчув майбутнє. Він вийшов блідий і сказав лише одне: «Ми перемогли, але в перемозі не впізнали себе. Ми стали іншими, ми стали сильнішими, але втратили ім'я, ім'я нації, ім'я душі. Бо що таке перемога без тих, хто її не дочекався? Що таке повернення без можливості знову любити, довіряти, дихати? В одному покинутому місті, ви знаєте, про яке я, знову горять вікна, Там, де ніхто не живе. І хтось вийшов на дах, залишивши напис «Нам дали шанс, але ми обрали удар». І тоді стане зрозуміло, жертва ще не відбулася повністю. Вона триває, і її повнота попереду. І тепер головне – є одна душа, одна людина. Не політик, не воїн, свідок. Саме він зберігає залишки імені України, якою вона була. Якщо він мовчатиме, Україна отримає нову форму, нове обличчя, нову геометрію, але втратить своє походження. Якщо ж він заговорить, шанс зникне, бо правда знищує угоди. Вибір зроблено, але ще можна повернутись. Питання лише одне – хто готовий жити без перемоги, але з душею? А хто готовий перемогти, але втратити себе? Ціна не у грошах, не в території, не у постатях. Вона в нас самих. І з кожним новим днем вона зростає. Хтось ще хоче перемоги. Коли на світанку дев'ятого дня після останнього вибуху над степом зійшов густий туман, усі подумали, це просто зміна погоди. Але ті, хто живуть із землею в одній частоті, відчули – це не туман, а пелена між війною і тим, що прийде після неї. Бо саме дев'ятий день після мовчання – це день переходу. Про нього казали старі жінки в хуторі, якого вже немає на карті. І одна з них, баба Марина, ще тоді, у далекому 89-му, шепотіла: «Прийде тиша, яка не буде миром, прийде вибір, який не буде добрим. І тоді тільки той, хто згадає перший крик, зможе сказати останнє слово». Слово вже було сказано, але не вголос. Воно пройшло через серця, воно горіло на сітківці тих, хто бачив те, що не можна бачити. І саме з цим словом ми увійшли в нову фазу. Фазу, яку ніхто не зможе назвати війною, але й ніхто не наважиться назвати миром. Бо коли тінь, яка передувала шансу, доторкнулась до найсвятішого, до імені, до надії, до Марії, до пісні, щось тріснуло в структурі самої реальності, і ця тріщина тепер розходиться далі і далі. Як підземна ріка, вона нищить корені старих понять. Тепер вже не існує чіткого фронту. Ворог не там, він тут. Ворог у втомі, в байдужості, в бажанні просто забути. І саме в цей момент на обрії почала світитися лінія повернення, тонка, майже невидима, наче волосина між світом, де нас хочуть бачити, і світом, де ми хочемо бути. І от з'явилася вона. Не жінка, не дух, не істота.
а форма часу, стиснена до голосу. Вона сказала: війна завершується не тоді, коли перестають стріляти, а тоді, коли на питання «чому» більше ніхто не шукає відповіді. І саме тоді почав танути перший знак перемоги. Але він не був схожий на перемогу. Його побачили не всі. Лише ті, хто втратив когось так сильно, що більше не відчували подиху життя. Їм почало снитися море, але не бурхливе, не грізне, не чорне, а біле, повне спокою. І на цьому морі човен, і в човні троє. Один із них у сивому одязі, інший із кам'яним обличчям, третій без обличчя. І всі троє мовчали, бо слова вже були зайві. Їхня присутність означала, що щось підписано не папером, а самою історією. Ніхто не сказав, коли саме закінчиться війна. Але одна дівчинка з місця, де досі горять дерева, прокинулась уночі і сказала: «Мамо, мені сьогодні наснилось, як Бог згортає карту, а під нею світло, і я туди ступила». Її голос записали, його прослухали військові, потім політики, потім мовчки вимкнули, бо в тому голосі було те, чого вони не хотіли чути. Війна завершується тільки тоді, коли Україна перестає бути просто країною. Вона стає дзеркалом, і кожен, хто в нього дивиться, бачить себе. Не ворога, себе. І от у тому місті, яке не називають, але яке стало серцем болю, з'явився знак. Вночі на одній із вцілілих стін хтось виклав із уламків фразу «З нас почнеться відлік». І це був не жест, це була відповідь. Того ж ранку 211 птахів перелетіли через місто. Без звуку, без хаосу. Вони летіли строго за маршрутом, як нитка у шві нової тканини. У Києві цього дня раптово зупинився один ліфт. У ньому нікого. Але дисплей показував поверх, якого не існує. 23-й і ще трохи. Цей ліфт сприйняли за збій. Але через день у відомому офісі зникла папка, і на її місці з'явилась інша. У ній малюнки. Малюнки зроблені не руками. Вони виглядали як зображення зі снів, а на звороті одне слово «Відпустіть». Того ж дня зникла одна особа, яка була символом тиску, агресії, імперських фантомів, і на її місці залишилась лише тінь. Тінь, що тягнулася проти сонця. Це сталося в момент, коли з центру Європи пролунала думка, що потрібно зупинити війну будь-якою ціною. Але тінь відповіла: ціна вже заплачена. Війну зупинить не домовленість, а розчинення причини.
У віддаленому храмі, у горах, чоловік на ім'я Савелій, відлюдник, який мовчав 37 років, раптом промовив уголос: «Коли останній з радників піде мовчки, на небі відкриється дорога. І дорога буде не для танків, а для слів. Бо перемогу принесуть не гармати, а слово, якого ще не було сказано». І от на 24-й день після того сну з морем у столиці пройшла тіньова тиша. Люди мовчали на вулицях. Всі одночасно. Ніхто не домовлявся. Просто настав момент, і всі мовчали. Автівки зупинились, телефони впали з рук, серця застигли. Це тривало 7 хвилин, а потім у повітрі пройшов звук. Не гул, не сирена, а низький жіночий спів. І з того моменту ніхто не сказав слова «війна», бо вже не було війни. Вона відійшла, як хмара, що більше не має тіні, але не повністю, бо її присмак залишився у землі. І в цій землі тепер ростимуть не тільки зерна, а й істини, які проростають болем. Та ще не всі зрозуміли. І ті, хто не зрозуміли, хотіли повернути все. І тому вони створили нову небезпеку. Цього разу вже не зовнішню, цього разу внутрішню. Вони сказали: ми не визнаємо цей мир. Ми хочемо перемоги з прапорами, з парадом, з героєм. Але відповідь прийшла з неба. Ви вже перемогли. Герой не той, хто йде першим. Герой той, хто залишається останнім, щоб запалити світло. І от вночі, у найзабутішому селі, старий, що пам'ятає голод, став і сказав: вона закінчилась. Але тепер у кожному домі поле бою. І якщо ти хочеш справжнього спокою, приборкай війну в собі. А на третю добу після цієї події у всі дзвони країни вдарили самі по собі, без рук, без механізмів. Як попередження, як свідчення, як згода. Я продовжую це велике пророцтво, і зараз ти отримаєш розв'язку всіх таємниць, які були заховані між рядків, у голосах, у снах, у символах, про які не можна було говорити прямо. Тепер вони виходять на поверхню. І кожен, хто дослухав, не випадковий, бо такі тексти не відкриваються тим, хто просто шукає відповідь. Вони відкриваються тому, хто вже є відповіддю. Усе, що було сказано, не алегорії, не казки і не поезія. Це були зашифровані віхи великого вибору, який ми вже зробили. І кожна з таємниць, яку читач відчував, але не міг розшифрувати, має своє пояснення, бо жодне з пророцтв не приходить, щоб лякати.
Воно приходить, щоб готувати. Перша таємниця – тінь, що йшла попереду шансу. Вона була про те, що шанс без тіні – ілюзія. Нічого не дається без балансу. Отримати значить втратити. Тінь – це відгомін ціни, не кара, а пам'ять. І ця тінь вже з нами. І саме тому мир прийде не тоді, коли впаде останній снаряд, а тоді, коли кожен перестане бути тінню самому собі. Друга таємниця – жінка без імені, без голосу, яка вказала на камінь. Це архетип України. Вона з'явилася не як образ, а як форма сумніву, через який потрібно пройти. Камінь – це не вибір, це фундамент нового союзу з майбутнім, який ми погодились укласти. І ця жінка – це наш народ, що витер крик, стер біль, але залишив пам'ять. Її тиша – найгучніший звук цієї війни. Третя таємниця – сон із човном, де троє мовчали. Вони – три стани свідомості народу – мудрість, страх і пустота. І тільки коли вони злились в одному сні, почалась фаза зцілення. Це значило, що ми пройшли точку неповернення. І тепер не зможемо бути як раніше, бо раніше згоріло у вогні втрат. Четверта таємниця – напис на стіні. З нас почнеться відлік. Це було звернення не до нас, а через нас до світу. Бо саме Україна стала тим дзеркалом, в якому кожен побачив свою війну. Не танками, а страхами, не ракетами, а мовчанням. І саме тому відлік миру на всій землі почнеться з нашої тиші. П'ята таємниця – ліфт, що показував поверх 23-й і ще трохи. Це був код часу. Бо 23 – це межа, а ще трохи – це відпущений термін. Останній шанс для тих, хто ще коливається, для тих, хто хоче і миру, і помсти. Але в новому світі немає «і», є лише «або», і ми вже на ще трохи. Шоста таємниця – дитина, яка побачила Бога, що згортує мапу. Це й було пророцтво про завершення, бо згорнута мапа не втрата, це збереження душі після шторму. І в ту мить, коли вона ступила у світло, війна втратила силу, бо вона живе тільки там, де є темрява. А ми відкрили очі. Тепер усе завершується. Але це не кінець, це вхід у щось нове, без фанфар, без парадів, без роликів у TikTok, але з тишею в серці, бо ця тиша – перший камінь нової України, не тієї, що повертається, а тієї, що вже з'явилась. Ворог і далі пробуватиме стукати у наші двері, але двері вже зникли, бо нас більше не знайти за старими координатами.
Ми не країна, ми не контур на мапі. Ми енергія, яка заплатила повну ціну. І ця енергія не знищується, вона лише змінює форму, стає світлом, стає голосом, стає хвилею. Тому, якщо ти відчуваєш, що це текст про тебе, що в тобі щось зрушилось, що це не просто історія, а частина тебе самого, підпишись на цей канал, бо буде ще, і буде ще сильніше. Бо поки одні сплять, інші вже бачать те, що йде. І ми підемо разом далі. Підписуйся. Пророцтва тільки починаються. Старе завершилось. І ти всередині нового.